О десятій годині вечора я був у хаті і почув стукот. Вийшов, а машина вже стоїть у дворі.
Житель села Суботці Кропивницького району Микола Чечой показує своє подвір'я, в яке в'їхала вантажівка місяць тому. Вона знесла частину паркану та вивернула цю бетонну брилу з фундаменту. Каже, кабіна вантажівки була на його подвір'ї.
І людину витягують оттуда. Слава Богу, що дитина, людина була жива. Страшно, ну, ну ми привикли.
На цих фотографіях ви бачите наслідки аварії. Перед тим, як в'їхати на подвір'я Миколи Чечоя, вантажівка знесла цей кам'яний хрест вагою десять тонн, каже голова громади Андрій Борідченко. Хрест стояв на в'їзді у село Суботці двадцять чотири роки. Сусід Миколи Чечоя Олександр Савченко розповідає, під час аварії був вдома.
Був сильний свист і страшний удар. Ось цей хрест був майже біля воріт нашого сусіда Миколи. Машина повністю була знищена цим ударом, плюс вибили людині забор і дерево. Швидкість була, я так приблизно думаю, не менше вісімдесяти-дев'яноста кілометрів на годину, тому що все збилося і машина, просто кабіна, це була ліпьошка. Я не знаю, як водій вцілів там, він в такому пространстві був зложений весь. Ми ломом його витягували, ну, витягли. Потім швидка приїхала, ем че ес, поліція, все це фіксували.
На повороті в село Суботці швидкість руху регулює цей дорожній знак.
І ніхто тут на знаки не реагує, я не знаю. Там же і сорок уже поставили знак. Літають, що і дитину страшно в школу відпускати. Бо вони йдуть прямо на цьому повороті на обгон фури.
Цей знак обмеження швидкості руху встановили після аварії вантажівки, яка збила кам'яний хрест, каже житель села Юрій Гарбуз.
Ніколи знаків ніяких не було, тільки був один знак, показник, що це населений пункт село Суботці. З'явилися знаки через три дні, установила Дорслужба, мабуть, після великої аварії, яка трапилася на... біля хреста. Потім через неділю трапилася ще одна аварія, мабуть, днів п'ять, на самому мосту вниз від дві фури лобова була.
Розповідає, водії не завжди орієнтуються, що за поворотом село.
Тільки після того, що побачите, що це населений пункт, світло по хатах, ну, в туман важче зорієнтуватися. Тільки з показниками людина може бачити направлення повороту, там спуск великий.
Щоб усунути аварійність на цій ділянці дороги, звертались до патрульної поліції, каже голова громади Андрій Борідченко. Показує відповідь від керівника департаменту патрульної поліції області Івана Спридонюка. Цитуємо: за період з першого січня дві тисячі двадцять другого року по двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року на території села Суботці, згідно інформації порталу Національної поліції України, зареєстровано шість дорожньо-транспортних пригод.
Відверто можу сказати, що це є неправда. А ми навіть зараз з вами перебуваємо на місці, знову ж таки, аварії, яка була, з'їздів з цієї дороги. І, відповідно, за останні два тижні шість аварій відбулося.
Показує фотографії трьох аварій, які відбулися з шістнадцятого по тридцять перше березня. Говорить, для зменшення аварійності у Суботцях пропонують встановити у селі на дорозі Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка і Зварине системи автоматичної відеофіксації порушень правил дорожнього руху.
Для нас це накладно для місцевого бюджету. Це буде понад сто тисяч гривень, так як камера коштує її встановлення і обслуговування початково більше мільйона гривень. Є інший шлях – це за рахунок обслуговуючої організації, тобто бюджетні кошти. Це робиться служба автомобільних доріг Кіровоградської області. А ми можемо прийняти участь в співфінансуванні.
Встановлювати камери не планують, каже заступниця директора служби автомобільних доріг в області Жанна Петрович.
Камери автоматичної фіксації руху – це не питання служби, це питання поліції. Вони знаходяться у них на балансі, вони їх встановлюють і регулюють. Тобто це питання абсолютно не наше. Єдине, що ми можемо і робимо, намагаємося робити для того, аби знизити аварійність на даній ділянці, тобто в селищі Суботці, це розмітка, тимчасові знаки і постійні, коли буде завершено ремонт. Можливо, камери дійсно це вихід, і ми, якщо треба буде, будемо сприяти у їх встановленні, але, знову ж таки, повторюся, це не наша компетенція, це компетенція поліції.
Коментувати ситуацію з аваріями у Суботцях не можуть, сказав Суспільному речник патрульної поліції області Дмитро Поперечняк. Чому, не пояснив. Каже, встановленням камер відеофіксації порушень правил дорожнього руху не займаються. Це компетенція Суботівської громади. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.